Не здоровими, а маленькими такими хвостиками, як в мишках. Щоб люди си взяли і сказали, о, можна салату зробити. І скоро будемо сіяти це десь через місяць. У нас буде тут якраз на квітень місяць, а квітень місяць так якраз там Пасха. Редиска 5 градусів морозу може витримати. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Yarik Mazur. І сьогодні я вам розкажу, покажу трошки про редиску, чи варто сіяти на зиму її, який попит на ринку. Отака у нас, бачите, от така у нас редисочка. Рішили трошки вирвати, підчистити трошки, як то говориться. Вже третій чи четвертий раз ми проходимо. Але хочу одне сказати, що сьогодні вже у нас 22 січня, 22, ой, вибачай, з грудня, і у нас ще є редиска. Сіяти на осінь, сіяли ми 30 вересня. Теплички вона не проростає, як то говориться, з бур'янами. По теплиці не ходиться гербіцидами, а ще як в тепличці, бачите. І вона, ну, непогано. Як то кажеться, свіжі, вітаміни свіжі. Але багато говорять, що це не сезонний. Не сезон, весною переважно беруть. Так, редиску переважно беруть весною. Але хочу сказати, що перед війною на Херсонщині ми садили не сотку, там пів сотки, як в мене тут посадяно. Бачите, в мене геть мало посіяно. А 3 сотки, 5 соток. Ми сіяли і дуже добре в нас, є в мене у відео, дуже добре в нас розходилося в роздріб. Навіть не на гурт, а роздріб. І ми продавали кілограмами. Хай кілограм 15-20 гривень. Така ціна була на Новий рік, на Великих Копанях такий ринок продавали по 20-15 гривень це гурт. Це до війни. А тут бачу переважно в пучках. Ну, в пучках теж вигодно. Такий невеликий пучок.
На гурті 25 гривнів 20, якщо багаті. Отакі, бачите, тут є. Тут 20 ми робимо побільше, щоб людина взяла, вони середні, наша редиска. Ну так, щоб було, вже взяли собі люди та й все. Навіть тут у нас вдома зробили отакий пучок і по 20 гривень продали, і людина має. Тому що нема куди дівати, якщо чесно. На гурт не повезеш, на гуртовий ринок. Кажу, це об'єм маленький, вона з підростанням так, щоб тільки коли налиється, тоді ми прориваємо. Вернули вже з того кусочка ми 1200, я дав за 250 грам селести, вернув я давно вже. Ну і так, трошки є і прибуток. Дехто додому прийде, не так, як у нас на Херсонщині, там переважно переходили, брали, робили салати, їли салом, що стільки, вона не гірка зараз, щоб ви знали, дуже смачна. Це просто от такий маємо цей результат, наш результат. А чи варто, хто хоче, то і, звичайно, буде собі, хто любить. На другий рік я, мабуть, чуть-чуть посадю, небагато посію, тільки для себе. Це буде точніше. Хоч зелень цибулі теж непогано йшла, ми перебрали, вже, бачите, перебирали, вже ж немає так. А тут трошки пізніше посіяли, бачите, яка зелена. І ще одне хочу сказати, що нема морозу. Редиска 5 градусів морозу може витримати. Тільки, ну, якщо вона є перемінно, в день тепло, вона виростає. Якщо морози будуть вже 5 градусів і тут буде замерзати, а не накрита нічого, вона просто-напросто вимерзне. Вимерзне верх скоріше, потім буде мерзнути сам плід. Це вже провірено. Хоч можна накрити агроволокнами, накривають, але залежить від морозів. Через 2 дня на Різдво передають, буде мінус 8, мінус 9. Це вже, як то говориться, великий мороз для неї. Чесно кажу, це вже великий. А так, трохи повириваємо, а решта попробую накрити. В мене є агроволокно, накриємо. І якраз зробимо такий експеримент, скільки вона може витримати температуру редиска. Буквально на 2 неділі передають морози, все в мінусі ночі, вночі. Ну і ми якраз провіримо, що вона нам може дати. А так, посів редиски на весну на півдні України роблять в кінці, на початку січня, в кінці грудня. Тут я буду сіяти, так як я вже показував, є друга у нас взяття теплиця. Тут кусочок посіємо, бо це місце ми залишимо під нашу розсаду, будемо вирощувати. А тут ми посіємо редиску. Весною краще беруть. Ми будемо десь в січні місяці. Фрезернем посіємо нашою сівалкою, зараз покажу. Дуже добре мені подобалось. Бачите, які сходи дуже суперові. Це не за сильне загущення, просто вже переростає, так як від сходів до вирощування, ну, до місяця, з 20 днів до місяця, якщо є тепло, редиска повністю дозріває. Це буде вже 30 вересня, і в нас вже сьогодні 22, скоро 3 місяці нашої редиски. Вона не стара, щоб кажу, стара, але росте. І дуже не буде вона ні пуста, ні нічого на зиму. Взяли таку, бачите, стільки акумулятор зняли, взяли таку сівалку, вона має барабани багато, там 8-10, залежить під що, сіє від моркви дрібненьку, від ну, все, редиску, буряк, до навіть можна сіяти кавун на висадку, кукурузу. Все воно зроблено путьово. Є навіть відео, як сходять, навіть сіяли капусту, брокколі в відкритий ґрунт, моркву, все у відео показано. Такою сівалкою, це вакуумна, будемо сіяти ми в теплички наші. Ще якраз тими днями, хто має свіже підготовлене поле, можна посіяти на вулиці ту саму моркву. Морква на зиму сіється, нанські сорти. Вибираємо, яка підходить, можете сіяти також, що в тепличці, що на вулиці. А так, по морозу ви не посієте, ну кажу, ще якраз ті є дні. Бо тому що, кажу, по Україні вже мороз буде, і він буде, коли буде вже розтаювати, самі знаєте, воно мокро, не посієте, ну нічого не зробите. А так фрезернули, посіяли собі. І буде суперово. Раннє буде морква, вона буде в ціні. Як завжди, все раннє, все ціниться. А так виберемо ми редиску, пучки, ну і будемо дивитися, як вона в нас піде завтра. Ну і так до свят якраз 2 дня лишилося, завтра, післязавтра. Може, хто і візьме, захоче свіжі вітаміни. А так жінка вибирає, вибирала колись на Херсонщині, тільки ми вирощували і кидали <laughs> зразу в ті мішки, то ми різали, а зразу ми кидали в тачку, тачкою привозили, люди її чистили, потім мили в мішки, поки висохне в мішки, і везли на гуртовий ринок, ганету, як я казав вже, на зиму ми Продавали в роздріб. І непогано брали. Це, звичайно, хто хоче. Тут по редиски, редьки, дайкони різні, слабо по селі. Бачу так, що береться, ну береться, їдять. Бачу, що є не тільки по селі, ну взагалі по селах і навіть по невеликих містах, хіба ті, що знають, ті, які побачили то саме їдження за границею, можливо, так само і на брокколі вони перейшли, бо не знали люди, що таке є. Ось така у нас Селеста, бачите, вона суперова. Одне, що мені подобається, це от такий малесенький хвостик. Бачите? Вона велика, вона є величенька. Якраз таких треба 12-14 штук на пучок. Але в нас є трохи більші, трохи менші. І ми робимо от такий макар. Отак. Бачите, вона красива. Бачите, красива, супер. І ті хвостики нас якраз трошки радують. А що хвостики радують? Тому що в других сортах є дуже хвости здорові, великі, навіть ще треба прийдеться їх обрізувати. А тут вона не поливається вже давно, сирості тут хватає, щоб виростити. Ну, якось так. А решта перед посівною ми просто-напросто її вирвемо, але будемо накривати агроволокном. Дивимося, що ще продам, що про той, а ви пишіть, як ви, по яких областях, як у вас йде редиска. Буде дуже інтересно. Така наша. По 20 чи більше є? Чи ви не читали?
Ні. Більше як 20 штук.
Більше. Роблять, щоб гарно був пучок.
Так.
Щоб люди собі взяли і сказали, о, можна салату зробити. Ми почали вибирати нашу редиску. Навибирали вже 20 штук. Пучків у нас вже пішло. Дав рекламу в наші оголоші села. Ви знаєте, розібрали, але беруть по 7, по 6 пучків зразу. Ну, щоб взяти, щоб зразу все зробити салат. Непогано. Ще може лишиться 20, може і більше пучків ще буде. Ще ж ми не повністю пройшли, ще та сторона пройтися. О. І чи варто? Ну, це варто, якщо є вас мало. Якщо багато, то, звичайно, треба тільки на ринок, який, як то кажеться, гуртовий. Гуртовий там приймають по 15, можуть вас це прийняти. Самі вони стають 15-20, теж 20-25 ним торгують. Так як я ціни вам показую, такі ціни є. Селеста, чим ще раз скажу вам, чим вона добра, оце тими, бачите, маленькими-маленькими, не здоровими, а маленькими такими хвостиками, як в мишках. А є великі, здорові. Бачив сьогодні у відео, знайомі там рекламував другу Другий сорт і другої фірми. Бачите, ну це далеко, далеко кажу. Що вона мені подобалась, оце, що малесенький є, і вона має дуже гарний вигляд, суперовий вигляд. Так що я вибрав Селесту, а вам це не реклама, а вам вибирати, що хочете. Перше, хочу сказати, що розібрали в мене, я думаю, що це ще розберуть. Будемо ми накривати, так як в нас морози. І скоро будемо сіяти це десь через місяць, може скоріше, числа може від 10 січня і більше. Це тут на заході України. Будемо сіяти в теплицю, щоб в нас була, зараз скажу, щоб в нас була рання, так як у нас десь на кінець лютого до середини ми здавали вже нашу редиску, це на Херсонщині, там тепліше, там менше хмар і прогрівається ліпше редиска, я маю в виду всередині все. А тут вже такого нема, тут більше хмар, ну і, звичайно, не такий вже буде ранній врожай, як на Херсонщині. У нас буде тут якраз на квітень місяць, а квітень місяць, так якраз там Пасха, ну і Великодні свята, і весною краще беруть, чесно, краще беруть отакі гарні цей. Щоб садити я садив із 12 соток в тепличок. Це непогано було, чесно кажу, це непогано було весною зібрати, вивезти, але ми на кілограми, як я вже говорив, давали. Ну, але тут мені теж подобалось по ціні, що можна і навіть в нас на, бачите, такі пучки продавати, хоч тут можна два робити, чесно кажу, отут можна два робити. Я вже хочу, щоб людина взялася, зробилася того салату. Ну і я думаю, що не пошкодують, що взяли, бо він точно, він зараз не пече, не пустий, ні нічого редиска. Вона взагалі суперова. Пишіть ви в коментарях, яка у вас редиска, чи ви садите по Україні, бо багато дивляться редиску, хоч кажу, беруть, бачите, взяли, прийшли, рекламу побачили і взяли. Так що завтра можна і не вести нікуди, що завтра заберуть, трохи собі лишиться. Ось вам і, як то кажеться, такий маленький бізнес. Хоч буде свіжа копійка на зиму. Так як нема, що можна було більше цибулі насадити, можна того, і до кучі воно би йшло. Того салату, тої самої пекінки в теплички. Це якщо має. Це ми на майбутньому на другий рік, якщо великі теплички, ми скоріше всього так і займемося. Яку молоду капусту, щоб в нас було все свіже на, як то говориться, на Новий рік. На Новий рік і різдвяні свята.
А так ми будемо вже дориваємо якраз ще таку гарно, бачите, дориваємо редиску. Ми дориваємо і будемо накривати. Бо з завтрашнього дня вечором і післязавтра вже буде мінус 9, так якщо зараз тепло. На рану сьогодні морозу не було. Якось так, хоч вона, якщо ви посієте зараз в січні, нічого вона не боїться такого морозу, накрийте агроволокном, можете на дуги, можете на землю, можете тридцяткою, можете сороковдвойкою накрити. Все рівно вона буде тоді, коли прогріється земля. Вона прокільчиться, хоч вона може виходити, коли при теплі, вона скоро виходить, а так прокільчиться і буде нормально. Ще не знаємо, які, звичайно, будуть морози, але вона каже, що якщо під агроволокном, в мене ніколи не було, що вона замерзала. В неї в прошлому році у мене тут трошка, о, я ще не накривав, бачите, я ще не накривав. Хоч були морози у нас зверху той по листочку, а так, бачите, вона стоїть, так що вона витримує. Але щоб були морози, якщо 10 градусів буде, і воно протримається 10-15 днів, воно вже все, воно і не росте, така редиска, яка є, така і буде. Ну, але тут вже треба свіжу сіяти. Всім здоров'я, Україні перемоги, слава Збройним силам України. До побачення!